Вітаємо! Наскільки ж ми усі раділи в четвер, настільки ж ми засмутилися у неділю. Україна програла Бельгії у плей-офф Ліги націй за сумою двох поєдинків. Спершу виграла 3-1, причому камбеком таким класним, відреагувавши трьома м'ячами на автограф Лукаку. А от те, <laughs> що було далі, коротше кажучи, 3-0 в одну хвіртку були далі. Це подкаст UA-FOOTBALL Talk. Ми сьогодні розбираємося, що взагалі це було, ці матчі, точніше, збірної України, це протистояння. Мене звати Влад Петрушевський. Разом зі мною сьогодні на зв'язку мої колеги, журналісти сайту Леон Вургафт, Макс Кучер, Влад Личик і Андрій Журба. Поїхали! Мені дуже й дуже цікаво, що думає Влад Личик. Він ретельно готував свою думку.
І так, Бельгія. Це якраз той самий кейс, коли критикувати особливо не хочеться, <laughs> як це, зокрема, і робив ваш покірний слуга до цього. Та й загалом, якщо глянути максимально сухо та без всілякої романтики, ну немає за що. Народ, як казав класик, come on play. Це ж Бельгія. Ну, при всій певній привзятості та осаді від попередніх певних феєричних в лапках виступів команди Реброва, кому скажи, що ми програємо червоним дияволам за підсумком двох зустрічей 3-4, більшість би покрутила пальцем у віска. Так, це вже далеко не те золоте покоління бельгійців на їх піку молодості та можливостей. Втім, чи багато збірних європейського рівня можуть похизуватися у своєму складі такими іменами, як Куртуа, Де Брюйне та Лукаку? Ну, питання риторичне. Бо Англія, Іспанія, Італія, Франція, Португалія, та й на цьому все на старому континенті. Так, безумовно, якщо вже дивитися назад з точки зору гандикапу після першого матчу, то дуже прикро зупинитися за крок до повернення в елітний дивізіон. Проте інша справа, ну чи ми готові до цієї еліти? Давайте будемо відвертими, ні. Це не команда часів нинішнього голови УАФ Андрія Шевченка, коли він був тренером національної команди. Насамперед за ментальною складовою, ні. Особливо на проблему у цьому аспекті вказала остання третина поєдинку у Генці. Тому пропоную зупинитися саме на позитивній стороні питання. А позитиву насправді було достатньо. Феєричні 15 хвилин матчу у Мурсії надовго закарбуються у пам'яті вболівальників. Хоча, звичайно, відчуття дежавю з Парижу 13-го року у другому матчі ще надовше. Ну ладно, давайте без жартів. Давно ми не бачили такої енергійної та швидкісної гри в атаці, як це було в той самий відрізок у першому матчі. До того ж ми побачили, що ця версія збірної більш-менш може існувати без Михайла Мудрика, хоч і видно, що страждає баланс на флангах. У позитивному ключі також варто відзначити дебют Ярмолюка, безумовно, Єгору ще бракує досвіду, але ми точно маємо ще одного повноцінного та якісного бійця у центральній лінії, де, по суті, зараз найбільша конкуренція у нашій збірні. Також варто відзначити певну глибину складу, навіть за відсутності Довбика та у випадку, якщо у Яремчука не пішла гра, ми маємо додаткові опції особі Ваната та Гуцуляка, які, по суті, Стали джокерами у першому поєдинку. Владислав та Олексій довели це своїми голами. Тому якщо повертатися до минулих наших циклів та подкастів, наші заяви про потенційний клас цих збірників були коректними. Результативно обіграти бельгійців під силу далеко не усім європейським середнякам. Ну давайте будемо чесними. Інша справа, що нашою основною та ключовою проблемою залишається все та ж відсутність стабільності на дистанції. Яскраві та цікаві ігрові відрізки чергуються з відверто бляклими. І, на жаль, сірі забирають за собою частку 2/3. Ось якраз залишається десь 15, 20, 30 хвилин на цікаві ідеї. Це ми знову довели проти підопічних Руді Гарсії. Так було з Боснією, так було з Ісландією, так було зі Словаччиною. Так вже було багато разів за Реброва. До речі, завдяки перемозі у Мурсії український коуч оновив якраз свій власний рекорд за вольовими перемогами на чолі першої команди країни. Ось тільки знову приходиться повторювати, ставка на вольовий камбек та пресловутий бійцівський характер не може виступати в ролі концепції для сповідування. Як додаткова опція – окей, але ж на цьому, лише як додаткова опція. Ця ж проблема стоїть у вершині кута для Реброва, по суті. На жаль, Сергій Станіславович так і не зумів за цей час чітко визначитись, у який футбол він хоче грати та які ідеї пропагувати. Бо, умовно, розберемо саме очевидний фактор. У нас досі немає більш-менш чіткої стартової одинадцятки. І так, це не клуб, це збірна, і справа тут не у травмах чи в поточних ігрових кондиціях футболістів. Змінюються абсолютно всі у нас. Від основного першого номера чи страйкера до футболістів центральної вісі, опорної зони, фулбеків, будь-чого. Занадто багато ротацій. В таких умовах просто неможливо вибудувати якусь чітку ієрархію чи хоча б окреслити якусь чітку більш-менш структуру. Висновок тут хоч і максимально сухий та банальний, але бельгійці просто-напросто сильніші за нас. Сюрприз. Десь нам пощастило, десь ні, однак у кінцевому підсумку нас просто обіграли. За спортивним принципом, ось і все. Без ніякого провалу з нашого боку чи ще чогось. Потрібно просто приймати реальність, якою вона є. А ми наразі на своєму законному місці, у дивізіоні Б, що є, в принципі, нашим поточним рівнем. А зараз можна лише гадати, що прохід слеш повернення в лапках дали б нам емоційний підйом та надихнули, якби ми змогли б пройти в дивізіон А. Однак це б лише скоріше замилило б нам очі, бо проблеми нікуди б не пішли. Все ще важкувато йде у цієї версії збірної Реброва, та й у футболістів у цій системі також. Певний пристойний індивідуальний рівень окремих виконавців є, але поєднати його в єдиний злагоджений механізм ніяк не виходить.
Збірна України йде на чергові канікули, щоб в черговий раз обдумати свій план та бачення. Хоча здається, що це якраз той випадок, коли потрібно вже не шукати революцію, а потрібно просто еволюціонувати, нехай і маленькими кроками. Конче не вистачає синьо-жовтим стабільності, структури та організації. Тому, підсумовуючи, за позитивні емоції в першому матчі потрібно подякувати нашим футболістам. За другий прикро, звичайно, але насправді ніякої трагедії не сталося. Нам ще потрібно обростати м'язами. Далі буде, бо у майбутнє у цієї збірної України точно є. Секрет успіху простий. Потрібно багато, багато працювати та прогресувати. І, звичайно, не завадить трішки новаторських та креативних ідей від тренерського штабу. А тут вже кожен зрозуміє, як він захоче. Залишаємо на ваш розсуд.
Леон Вургофт, він сконцентрує свою розповідь навколо збірної Бельгії.
Як пояснити ганебну, можна сказати, поразку збірної Бельгії від збірної України в четвер в першому матчі? Можна сказати філософськи, що це було наслідком, було покаранням, було даниною, податком за попередні процеси в збірній Бельгії, за жахливі процеси, за негативні, за постійні чвари, сварки між тренером та гравцями, між самими гравцями, за невдалі результати на чемпіонаті світу, Європи, у Лізі націй восени. Було ясно, що збірна Бельгії в кризі, що золоте покоління майже все пішло, а нове ще не змужніло. І тому було ясно, що одразу бельгійці до тями не прийдуть. Хоча, звісно, дуже здивував такий виступ в першому матчі, виступ, який експерти називали хаосом, катастрофою, який сам Руді Гарсія, новий головний тренер, назвав шоком, скандалом і взагалі не очікував. Ніхто не очікував такого виступу. Бельгії ще не розуміє, чи вважати поки що свою збірну топом, чи вона вже не топ. Але якщо вона ще топ, то такий виступ в другому таймі першого матчу проти України був одним з найгірших виступів топів взагалі за останні роки в будь-якому матчі. Он в четвер навіть Франція програла Хорватії з рахунком 0-2, також різницею 2 м'ячі, як і Бельгія Україні, але за ударами по воротах виграла 16-8, володіла м'ячем 62% часу, тобто боролася, тиснула, а бельгійці просто розчинилися в другому таймі і нічим, крім ментальності, крім психології, крім розвалу, це не пояснити. Як і зробив Ромелу Лукаку, він говорив про психологію, він говорив про розвали, про відсутність бажання грати, відсутність бажання боротися.
І як наслідок до другого матчу збірна Бельгії перейшла під вогнем критики, і вона розуміла, що повинна відповісти, якщо вона топ-збірна. Сам Гарсія сказав, що це фінал, другий матч для збірної, що він очікує на реакцію після першого, що він очікує грати з ножем в зубах. І Кевін Де Брюйне після матчу заявляв, що, можливо, Бельгії краще грати, коли вона з ножем біля горла. І вона справді заграла краще, вона грала за свою гордість, за свою честь, ще й на очах у рідних вболівальників. І грала значно агресивніше, значно організованіше і значно більше атакувала. Той самий Де Брюйне, наприклад, в першому матчі торкнувся м'яча 35 разів, а в другому 96. Є різниця. В першому матчі його замінили на 70-й хвилині, а в другому він на 90-й хвилині пресингував Андрія Луніна. Тож ставлення до матчу було геть інше, геть різне. Звісно, зіграли ролі кадрові зміни. В першому матчі Руді Гарсія чомусь виставив в опорну зону захисника Дебаста, чомусь не випустив дуже швидких Доку та Лукебакіо, чомусь випустив в центрі оборони Мехелі та Де Вінтера, які ніколи не грали офіційний матч збірної з перших хвилин в кар'єрі. Не разом, а взагалі ніколи. А ось на другий матч він виставив Дебаста та Файса в центрі оборони, які грали навіть разом з перших хвилин восени у Лізі націй. Грали не дуже вдало, але набили синців, навчилися, призвичаїлися, вже щось. Випустив розігруючого опорника, справжнього Раскіна, який багато бігав, багато викладався. І взагалі всі багато бігали, багато викладалися. Доку вийшов і замучив суперників на фланзі і зробив асист до першого голу. І Сергій Ребров навіть його відзначив особисто, сказавши, що він чимало вплинув на матч. Тож і справді кадрові рішення змінили багато. Також можна відзначити присутність крайніх захисників в штрафному майданчику. В першому матчі крайні захисники були дуже інертними, в другому вони просто сиділи в штрафному майданчику збірної України. І в підсумку один з них, Де Кюпер, щойно вийшовши на заміну, забив. Причому забив, приєднавшись до атаки з центру поля, ніби він опорник, що, звісно, заплутало українців. Тож і тактика, тактичні дії зіграли. Але все ж таки, перш за все, зміну між першим та другим матчами викликала злість, викликала агресія, викликала бажання реабілітуватися, бажання повернути гордість топ-команди. І бельгійцям це вдалося зробити, хоча в першому таймі вони набрали XG лише 0,29 і створили дуже мало. Але експертам сподобалося і вболівальникам, що вони продовжували тиснути, продовжували шукати, не відпускали. І в підсумку в другому таймі знайшли свої голи, знайшли стільки, скільки їм було потрібно. І здобули перемогу.
Загалом протистояння було більш-менш рівним. Бельгійці провалили другий тайм першого матчу, українці провалили другий тайм другого. А в перших таймах в обох матчів гра була доволі рівна, майже без небезпечних моментів, в'язка. І хто її вирішив? Виходить, що вирішив все ж таки індивідуальна якість Ромелу Лукаку. Такий гол, як він забив другий в другому матчі, важко забити. І такий пас, як віддав Ванакен в розріз, важко віддати. Для цього потрібно бути топ-гравцем, топ-зіркою. І Кевін Де Брюйне дуже багато вплинув на гру. Також це вплинув, мабуть, також в плані збірної Бельгії домашній стадіон, який підтримував в другому матчі. Другий матч завжди важливіший, це ми знаємо. Тож такі чинники перемоги збірної Бельгії, перш за все, злість, перш за все, агресія, перш за все, бажання реабілітуватися, також якість команди, настирливість і індивідуальні дії зірок, які в Бельгії, безперечно, ще залишилися.
Макс Кучер не просто дивився поєдинки збірної України. Наш кореспондент відвідав матчі проти Бельгії. В нього для вас вже традиційно, скажімо так, спеціальний аудіорепортаж.
Ліга націй – це доволі цікавий турнір, який перетворив товариські матчі в поєдинки з підвищеною відповідальністю і дав, наприклад, Україні можливість зіграти зустрічі з такою командою, як Бельгія. Домашній матч ми грали не як зазвичай поближче до України, а аж у іспанській Мурсії. Це рішення було доволі неординарним, не всі його зустріли позитивно, звичайно ж, окрім фанатів, які живуть в Іспанії. На трибуні було близько 9 тисяч, хоча й стадіон вміщує майже 32, але все одно підтримка була шалена, неймовірна, навіть незважаючи на те, що дуже велику частину її складали діти і жінки. Був також і бельгійський виїзний сектор, але його практично не було чути. Якщо так чесно взяти і порахувати два матчі, які були в Мурсії і в Генку, то бельгійські фанати стали гучними лише після другого голу Бельгії у Генку, коли Лукаку зробив рахунок 2-0. І лише тоді фанати почали реально підтримувати, ну як фанати, вболівальники, люди, бельгійці, тому що вони почали підтримувати команду лише тоді, коли побачили, що команда може виграти через 165 хвилин після початку першого матчу. А загалом українські фанати, що у в Мурсії, що у Генку, вели себе прекрасно, підтримували команду, звичайно ж, не забували про Збройні Сили України. Навіть знаю, що у другому матчі прямо на секторі у Генку проводився розіграш, благодійний розіграш футболки Шапаренка з першого матчу. І тобто прямо там люди долучились до збору на ЗСУ. І якщо брати ситуацію з вболівальниками у Мурсії, я коли був на післяматчевій прес-конференції після перемоги з рахунком 3-1, я поставив питання Сергію Реброву щодо підтримки вболівальників на трибунах. Я хотів наголосити саме на тому, що дуже гарна, дуже сильна підтримка всі 90 хвилин при 0-0 рахунку, при 0-1, при 3-1 тим паче. Незважаючи на те, я сказав, що була чверть стадіону. Сергію Станіславовичу доповіли, що було близько 10 тисяч, і він сказав, що я неправильно порахував, що це третина стадіону. Насправді ні я, ні він не були близькі до цієї істини, бо було близько 28%, якщо бути точним. І ми спокійно з ним після поєдинку поговорили, владнали цю ситуацію і дійшли до висновку, що реально була дуже класна підтримка на трибунах і що треба підтримати Україну і в Мурсії, і в Вроцлаві, і бажано ще й найближчим часом в Україні. Серед цікавих гостей першого матчу у Іспанії можна виділити Едена Азара. Він прибув на трибуну десь приблизно за 10-15 хвилин до початку поєдинку, привітався з Андрієм Шевченком. Пізніше Андрій Миколайович виклав в Інстаграм відео, де було фото з Еденом Азаром. Звичайно ж, це ж другий найкращий бомбардир в історії збірної Бельгії, легенда Бельгії, він не міг пропустити такий матч. І він сидів, до речі, неподалік Шевченка у віп-ложі. На мою думку, те, що є у нас така широка географія поєдинків, це має свої плюси. Звичайно, якби в Польщі грали ще й проти такого суперника, умовно, Тарчинська арена в Вроцлаві зібрала би там 70-80% від стадіону, а це більше 30 тисяч. Але я вважаю, що люди, які живуть в Іспанії, також повинні отримати можливість відвідати такий поєдинок, особливо діти. Які ж діти були раді після кожного голу наших збірників, після того, як Бо наші хлопці зазвичай нормально фоткаються, дають автографи. І ця радість дитини після зустрічі з футболістом, дитини, яка втекла, була змушена втікати з України через напад російського агресора, і їй привезти такі позитивні емоції, це дорого вартує, і мова зараз не про гроші. А от якщо брати мову про гроші, то квитки на матч були доволі дорогими, дорожчими, ніж в інакших містах. Починалися від 30 євро, на середні сектори були по 100 євро. Верхню частину стадіону у Мурсії УАФ навіть не відкрило для продажу, бо не продали ще нижню. Але ще раз повторю, що підтримка була неймовірна. Питання лише у кількості, бо тому що питання до результату, тобто переліт, довгий переліт, підготовка на результат не вплинув першого матчу, або навіть вплинув позитивно. Тому питання негативне може бути лише, якщо шукати негативне питання, то воно може бути лише одне до кількості вболівальників, але я ще раз хочу наголосити на тому, що якість цієї підтримки була неймовірна. Так само це стосується матчу в Генку. Наш стадіон, квитки на наш фан-сектор були розкуплені буквально за лічені години. Він був заповнений. Кілька тисяч українських фанатів ще були розкидані по всьому стадіону. Я думаю, що і на трансляції було чітко чути переважання наших вболівальників, наших гасел і кричалок. Футболісти отримали ту атмосферу, яку вони і просто заслуговують футболісти отримати через першу перемогу в першому матчі. Однак результат, звичайно, вийшов не таким, як ми хотіли, але, можливо, таким, який був очікуваний з самого початку, тобто саме те, що Україна залишилась у Лізі Б.
Андрій Журба дебютує у нашому подкасті.
Національна збірна України, на жаль, програла Бельгії за результатами двоматчевого протистояння у плей-офф Ліги націй. Два абсолютно різні матчі ми побачили в виконанні підопічних Сергія Реброва. Якщо в першому поєдинку нам вдалося здобути вольову перемогу, незважаючи на те, що синьо-жовті пропустили першими, у другому таймі ми побачили неймовірний проміжок гри, коли нам вдалося забити три швидкі м'ячі у період з 66 хвилини по 78. Що змінилося? Очевидно, заміни, які вплинули на хід того поєдинку, і, вочевидь, помилка, яка призвела до нашого першого забитого голу, коли Гуцуляк скористався шансом і зміг його реалізувати.
Навряд чи можна назвати перемогу з рахунком 3-1 у номінально домашньому поєдинку якоюсь несподіванкою. Це був цілком закономірний результат. І в другому матчі, що є більш важливим, нашій збірні не вдалося зберегти цю перевагу, захистити її. І, скоріш за все, що відповідальність за такий результат повинен нести головний тренер збірної. Сергій Ребров, скоріш за все, помилився з планом на гру. На мою особисту думку, грати від оборони впродовж усіх 90 хвилин було вкрай важко. Після матчу Ребров казав про те, що його гравці втомилися, про те, що їм було важко після такого першого виснажливого поєдинку провести наступні 90 хвилин другого тайму цього протистояння в Бельгії за підтримки місцевих уболівальників, які хотіли побачити камбек від своїх улюбленців, що вони, власне, і зробили. Тому всі, я вважаю, всі розуміли важливість цього матчу як в Україні, так і в Бельгії, і всі знали, що буде важко, тож цей вибір захищатися був свідомим від Реброва, це очевидно. Проте, чому після матчу лунали деякі висловлювання з приводу того, що це товариський турнір, що ми хочемо підготуватися до кваліфікації на чемпіонат світу, тепер вже не зрозуміло. Якщо команда хоче таким чином підготуватися, граючи в обороні, тобто не від оборони навіть, а в обороні, це дуже дивний варіант підготовки до більш важливих матчів, як ми почули від нашого наставника, від наставника нашої національної команди. Тож команда не впоралась зі своїм завданням, незважаючи на те, що цілі у них тепер інші. Ребров програв цю дуель. Якщо після першого матчу Руді Гарсія, новоспечений наставник Бельгії, казав про те, що це мій перший матч на чолі збірної, я тільки прийшов, ми працюємо, нам потрібно зробити роботу над помилками, і їм це вдалося. А Сергію Реброву не вдалося, на жаль, вибрати правильний план на цю гру. Можна казати про те, що травми вплинули на цей результат. Можна казати, що втрата Коноплі і потім Сича у Олексія Сича у першому матчі вплинули на це. Потім ми бачили вже у другій грі, як Миколенко був змушений покинути поле, і здавалося, що цей епізод став переламним Але мені здається, що навіть якби всі гравці нашої команди залишалися на полі, все одно бельгійці могли б відігратися. Вони тиснули, вони продовжували це робити як і в першому таймі, так і в другому таймі, тобто важко було розраховувати на щось інше. Тим паче, що збірна України не могла грати, не могла побудувати нормальні атаки, було щось незрозуміле, постійне закидання у напрямку центрального нападника, роль якого відігравав Ванат. А вже після виходу Довбика на заміну було пізно створювати якісь небезпечні моменти біля воріт Матса Селса. Тож цілком закономірні результати двох матчів, коли в першому ми скористалися помилками бельгійців і перемогли з рахунком 3-1, а в другому матчі, на жаль, нам, можливо, дійсно не вистачило сил, проте багато що говорить про ментальну складову як і тренерського штабу, так і команди. Мені особисто не сподобалась така реакція від збірної України. Не сподобалось те, що футболісти і головний тренер мали на увазі під словами «зосереджуємося на наступному матчі». Команда повинна була дати бій, вона повинна була продовжувати боротьбу, а вийшло так, що незважаючи на перевагу, яку ми мали, ми вийшли захищатися на виїзді. Це було вкрай дивне рішення, як на мене. Якщо порівняти, наприклад, з матчем, який відбувався паралельно, де збірна Франції грала з Хорватією, цей поєдинок, до речі, також впливав на долю збірної України в кваліфікації до чемпіонату світу. Нашим суперником, до речі, буде саме збірна Франції, яка відігралася, як і бельгійці, і вийшла у півфінал Ліги націй і зіграє з нами в одній групі. Хорвати, незважаючи на те, що вони мали перевагу два м'ячі, вони не сиділи в обороні настільки сильно, як це робила збірна України. Вони продовжували відбиватися так, але вони намагалися грати від оборони. Тобто вони виходили з-під пресингу, просто був шалений тиск на їхні ворота, але вони виходили, вони робили в певний проміжок часу у першому таймі, у середині першого тайму вони навіть могли створити кілька небезпечних моментів. І це сильно відрізняється, контрастує з тим, що ми побачили у матчі в Генку.
Тож, якщо спробувати підсумувати те, що ми побачили, це так, дійсно, два абсолютно різні матчі. В першому ми скористалися помилками, в першому ми відіграли дуже добре, були зосередженими на результаті. В другому матчі команда була зосереджена на результаті, але хотіла його захистити, що треба було розуміти, дуже важка задача, і варто було якось розраховувати на атаку, якої, на жаль, не було. Скоріше за все, так, дійсно, план Реброва провалився, претензій до гравців у мене особисто немає, є більше претензій до наставника нашої команди та його тренерського персоналу.
Це був подкаст UA-FOOTBALL Talk з підсумками березня 2025 року для збірної України. Ми дякуємо вам за прослуховування. Ми нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки, питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка. Нагадуємо, Megogo Audio, NV Подкасти, Apple Podcasts, YouTube, YouTube Music, CastBox, Pocket Casts, Spotify, де зручно, там і слухайте. І навіть у телеграм-каналі UA-FOOTBALL. А якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте, що там є можливість протиснути 5 зірочок, і залишити гарний відгук. Ваша невипита вранці чашка кави здатна, зобов'язана, точніше, перетворитися на допомогу Збройним силам України. Не забувайте донатити і підтримувати нашу армію. Друзі, почуємося.